Камінці вложені, да? І він винайняв будиночок, на першому поверсі була конюшня, а на другому поверсі були, ну, такі гостиниці. Да? Е, то чому він вийняв, винайняв так? Бо, йому, по-перше, воно дешевше було, ці запахи ж там не кожен хотів з багатих жити, щоб нюхати ці. От. По-друге, йому нагадувало це свою рідну сторону. Вьоски, де він, ну, з конями любив, на конях їздив вже ж там, і верхом їздив, на охоті їздив. Тому він описує потім в своїх творах, що він дихав цим і, ну, якби батьківщину свою згадував цим. От. То це така бруківка ось тут виложена, що на той час, як була в Парижу. Ну, і це Париж, самі місто, ну, вулиці Парижа. Парижу він пише останній твір, який я казала, саме найбільший, «Пан Тадеуш». Найбільший твір пише, видає його. Хоча цей твір зразу не прийняли самі поляки, які... Може, ми послухаємо вас? Розкажіть, будь ласка. Ну, ні, може, теж ще знаєте. Ми теж послухаємо, бо я ясно, я ж не є е, е, екскурсоводом, просто-напросто є опікункою вистав, де ми дивимося, прибираємо тут і дивимося, наглядаємо. Але оскільки сама е, зацікавилася, слухала, як розповідають на польській мові, і, ну, запропонувала, кажу, чого ви не, у нас так багато українців на українській мові не ведете? А то вони кажуть, пані Тетяна, якщо ви зможете, то ми тільки за. Ну і я змушена була тоді почитати його твори більшість, почитати в інтернеті про нього і вже тоді збирати вам. Але може хтось знає, може хтось із вчителів.
То це вам великий плюс, розказуйте, хай там собі говорять.
Так, так. Молодець. Ви молодець.
Розказуйте.
Цікаво.
Да, спасибо, очень интересно, очень интересно.
Так, просто... Ну, значить так, перепрошую, якщо хтось щось знає, то я не маю проти
Ні-ні-ні-ні.
Нет, слушаю.
послухати теж. Добренько. Ну, приїхав до Парижу він. Тут є такий образ Анджей Чарторійський. Це, як називають його, некоронований король. Якщо хтось з вас десь їздив, є його матері Чарторійської теж замок, і там теж багато картин є, вистав, дуже з багатого знатного роду. Такий є. Він дуже-дуже багатий був. Коли приїхав теж до Парижа після повстання Варшавського, приїхав з родиною своєю. А, до речі, може про нього розкажу, можете почитати потім в інтернеті. Значить, він з багатої родини був, навчався в Лондоні і, значить, коли якраз розподіл останній був Польщі, І почали забирати маєтки там. Комусь там графство надавали, ну, то були вони пани, а потім вже ж Росії, в Росії граф, да? І залишали землі або трошки відбирали, трохи оставляли, бо там інших з Росії забирали ці землі, віддавали. Ну, а оскільки мати його була з дуже заможного роду, така дуже розумна жінка, багата, вона схитрила своїх двох синів, які навчалися в Великобританії, в Британії, відправляє на службу до царського уряду і тим часом залишає собі свої маєтки. От він з братом їде до царського уряду, і на той час Олександр, пізніше він був царем, а на той час ще не був царем, Олександр, Андрій Чарторійський і той самий, що я казала, поліцей Миколай, Микола, ну забулася, там казала, фотографія є, який ув'язнив всіх цих студентів. Ні, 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 ще був. То вони створили на той час в царському дворі, ну, наподобі тайна поліція така була, чи, ну, то цар Олександр, ну, на той час царевич, дуже-дуже дружив з ним. І пізніше, коли оженився цей царевич Олександр, але в нього була якась там фаворитка, коханка інша, він до своєї, ну, одружився тільки так для того, щоб потрібно було, да, з якимось. Він до своєї жінки дуже холодно ставився, до своєї цієї е, е, дружини. І, а вона була, каже, така гарна, цей Чарторийський, ну як ти можеш, ну така гарна, ну, ну хіба ж так можна, ну. А він каже, та я не проти, якщо тобі подобається. Тому так, із згоди Олександра Царевича, Олександр, ой, Анджей Чарторийський був коханцем з жінкою його. Звичайно, вони це таємно скривали, це знав, ну, може, Олександр, може, ще хтось таких дуже-дуже близьких хворих, ой, близьких. Так. І навіть потім казали, що дочка народилася, от, а вже, ну, все одно слухи, як то кажуть, волку в сіні не утаєш, да? Десь слухи, видно, десь дійшли, а можливо, похожа десь була ще на нього, чи ще щось. Його відправляють в іншу країну послом, і він потім дізнається, що якби померла. Хоча ця дівчинка була, ну, здорова, нормальна, але померла, то він, ну, що допомогли їй померти. От. Ну, таке було. Він дуже дружив, і цей царевич, як ще був царевичем, казав, обіцяв йому, що якщо я стану царем, то, звичайно, я надам права Польщі, так як Британії, так як на Заході, бо на Заході не було, там же були ті палати, вибори, Не так, як в Росії самодержавія, да? Що цар сказав, те, те і буде. Там все одно рішали якісь палати, одна, друга, ну, щось голосування якесь було, не було таке єдинолічно. От. І він казав, що так теж буде устрій такий, як в Європі. Але коли став сам потім царем, то сказав йому, цей нагадав, що ж ти обіцяв, каже, то, що бабушка моя Екатерина приобрела, я не можу його, ну, розпустити. І не погодився. Тому стосунки в них потім дуже-дуже погіршилися і розійшлися. А дуже великий час вони дружили, так що теж можете почитати. Андрій Чарторі, Анджей Чарторійський або Андрій Чарторійський по-українськи. В них дуже багато земель навіть на Україні. Я знаю, на Житомирщині є Чарторійське селище, Волинь, оце і Житомирщина, тоді була Волинська область. Там теж їхні землі були. Ну, багата родина була.
Як, як то руські переживуть?
Ну?
Як то руські це все переживуть?
А. Ну і коли, значить, він приїхав до Парижу, він весь час стукався всі двері, всі ці сенати. Бо колись з мамою, як він ще дитиною був, приїжджав, бо я казала, мама була знатного роду, багатого, і вони їздили по зарубіжжю скрізь же ж, між собою родичалися і все. І він до тих же знайомих знов стукався в двері, допоможіть звільнити Польщу і десь, ну, щоб разом. А всі е, боялися. Ця сама картина, що у нас повторюється, на жаль. Там буде така карикатура, всі побачите. Я на початку, коли почала працювати тут, я не могла е, мимо тієї карикатури пройти. Цар е, і підносить е, якби орла, орел, білий орел, це Польща, знаєте ж, да, на гербові, на, на флагові є ж там, підносить, виливається кров, а всі інші там несуть подать, всі згорбилися, всі бояться. Ну, кажу, ситуація повторюється і, на жаль, теж, як і зараз. Тому що Росія перемогла Наполеона, була сама найбільша армія, наймогутніша вважалася країна, держава, і всі боялися. Але разом з тим він, ну, що мав кошти, викупив такий готель біля Нотр-Дам і там створив бібліотеку, школу, тому що, ну, і продовжував, всі вже опускали руки, всі, ну, я ж кажу, нагадую наш час, не всі вірять, що вже та Україна буде, да, що... А він продовжував до останнього боротися І тому хотів зберегти цю культуру, щоб, бо чоловіки женилися, бо більшість чоловіків виїжджало, але були і жінки, звісно, але більшість чоловіків, які приймали участь в повстанні, хто міг втікти, виїжджали. То женилися на француженках, і вже діти вчили мову французьку, а він хотів зберегти, він вірив, що Польща відродиться, зберегти все-таки мову, культуру, історію, тому він створив школу воскресну спочатку, як то кажуть, да, а потім взагалі школа, що ходили, щоб діти ходили, навчалися, знали своєї рідної мови і історії. Для того спонсорував коштами, і навіть якщо комусь потрібно було квартиру, то надавав в цьому готелі якби мешкання. І особливо важливу роль для Адама Міцкевича відіграв, тому що це він добився посади, викладав в коледжі Париж, у Парижу викладав, оце ще казала, викладовець слов'янської літератури був. Вперше, не було ніколи такої, він був професором, викладав оцю слов'янську літературу. Це добився якраз Анджей Тов'янський. От, тому він ну, багато впливу. В останній час, коли помер Адам Міцкевич в Константинополі, це теж Ада, Черторійський, Анджей Черторійський послав Адама Міцкевича в Константинополь допомогти створити польсько-жидівський легіон, щоб на той час була турецько-російська війна там, допомогти туркам, а потім вони би допомогли, значить, звільнити Польщу. І Адам Міцкевич їде, і там захворів і помер в Константинополі, ну, Стамбул на цей час. Тому я ж кажу, Адам Чарторійський великий дуже вплив такий на, мав на Адама Міцкевича, тому він теж тут є цей. Ну, можете почитати про нього, цікаво. Потім він одружився після того на молодій жінці, було троє дітей. От, хоча не всі його е, розуміли, він там думав, що передасть оцю боротьбу за Польщу своєму найстаршому сину, а той любив погуляти, гроші протринькати. Ну, в сім'ї не без урода є, ну такого, батькові надій.
Он на польке женился? Он на польке женился?
Так, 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 він ще в Польщі, як був, женився в Польщі, вже виїхав звідси, вже була дитина, потім, по-моєму, десь друга народилась, потім третя в Парижі. Ну, цікаво теж. Далі бачимо тут ще Шопена, тому що Шопен теж поїхав якраз до цього повстання Варшавського на концерти до Парижу, і потім почалося Варшавське повстання, він вже не зміг повернутися.
Але, ясно, групувалися, Шопен, ну, популярний, знаменитий композитор, його там теж вже всі знали, він же грав, давав концерти, часто е, приходив до Адама Міцкевича е, і грав, там буде останній столик такий, де вони сиділи, грали в шахи. Грав на піаніно для дружини свої твори теж. Ну, були знайомі, дуже добре знайомі. І є ще Юліаш Словацький на тему, тому образику, це другий поет-романтик, взагалі їх є три таких. Юліаш Словацький другий. Хоча вони за життя між собою не дуже дружили, а він молодший від Адама Міцкевича був. Але Адама Міцкевича ще прийняли, ну, возвеличили буквально зразу в двадцять другому році, це йому було двадцять чотири роки, перший твір він вид-, першу збірочку видав. Його вже популяризували, в двадцять третьому ще більше, в двадцять четвертому, як був в Москві, теж видавали твори. А Юліаша Словацького признали вже якби після смерті, хоча він писав теж непогано, гарні твори, но популярні, вивчають в школах, є його пам'ятник стоїть в центрі на Банковій Юліаша Словацького, бо Адама Міцкевича є тут біля е, Краковське предмістя, да, де е, цей замок президента, десь отам стоїть такий скверик Адама Міцкевича і пам'ятник Адама Міцкевича є. По Краковське предмістя вулиця, як ідете, да? Там Адама Міцкевича, а Юліаша Словацького стоїть пам'ятник на Банковій в центрі там. Побачите, там теж один тільки пам'ятник його стоїть на пляц Банковій. Ще до повороту, бо потім, якщо до нас їхати поворот вже на метро Арсенал, а він якраз на Банковій посередині. До речі, поставили пам'ятник, як там було, Шевченка, є пам'ятник тут, знаєте, є Шевченка пам'ятник. А Адаму Міцкевичу поставили пам'ятник в Києві біля костелу, централь, костел в центрі там, за який зараз боротьба йде, Миколая, костелу Миколая. Там є теж Адама Міцкевичу пам'ятник. Це були між, домовленості між двома країнами. Вони ставлять пам'ятник Шевченку, ми ставимо пам'ятник Юліашу Словацькому. Але Шевченку поставили дуже давно, а, Ю, а, ой, а не Словацькому, а Адаму Міцкевичу поставили буквально за два роки до, е, як оце в нас був вірус цей.
До ковіда.
Так, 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 перед ковідом. Ну, це таке. Значить, тут можемо подивитися карикатури, які малювали, можемо подивитися, ну,